Малята, а спробуйте відгадати ось таку загадку. Уважно послухайте. Сопе, хропе, часом чхає, сюди-туди зазирає, на морозі замерзає, бо одежини немає. То хто здогадався, про що була загадка? Вірно, та це ж наш носик, ану знайдіть його у себе, привітайтесь з ним. То що ж вміє робити наш носик? Вірно, малята, він вміє нюхати, відчувати різні аромати. Що ж це за аромати можуть бути? Смачних страв, напоїв. Носик може відчувати не тільки смачні та приємні аромати, але і неприємні. Що ж це за аромати? Наприклад, брудної білизни, неприбраної кімнати та інші. Дітки, погляньте на картинку та й спробуйте назвати, що саме із запропонованого відчуває наш носик. Гадаю, що ви всі впорались із цим завданням. Але, на жаль, бувають такі випадки, наприклад, в міжсезоння, коли людина може захворіти, то носику нашому потрібно трішки допомогти. І тут в нагоді стане лікар, який займається здоров'ям носика, а називається такий лікар отоларинголог. Ось така складна назва. Чи, можливо, вже хтось був у нього на прийомі? Саме цей лікар може надати дуже цінні поради вашим матусям, як саме доглядати за носиком, коли носику боляче. І у носика є ще один незмінний товариш – це носовичок, який завжди дитині допоможе доглядати за ним. Носовички, дітки, бувають різні, вони бувають як і тканеві, так і паперові. І саме цей аксесуар, він індивідуальний і повинен бути у кожного свій. Малятка, а чи перевіряєте ви свою кишеньку, коли йдете на вулицю? Чи є там хустинка?